Дуже багато було сказано сьогодні а, про вирощування, про умови вирощування. Ми б хотіли заакцентувати вашу увагу на якості органічної продукції, бо вона є одним з ключових елементів забезпечення продовольчої безпеки як на національному, так і на глобальному рівні. Україна, активно інтегруючись у світові харчові ланцюжки, приділяє особливу увагу контролю та сертифікації органічних продуктів. Агромілітарні забруднювачі – це шкідливі речовини, які потрапляють в навколишнє середовище внаслідок сільськогосподарської діяльності та військових дій. Забруднення органічної продукції цими речовини, речовинами є важливим викликом сучасного сільського господарства, адже вони суттєво впливають на якість ґрунтів, води та безпеку продукції. На сьогоднішній час забруднена вибухонебезпечними предметами територія України вже становить сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Внаслідок обстрілів та лісових пожеж в атмосферу додатково потрапили сто вісімдесят мільйонів тонн діоксиду вуглецю. Найбільший С О два внесок зробили викиди від витрат пального російською військовою технікою, це тридцять п'ять і два мільйони тонн. А на другому місці це додаткові викиди цивільної авіації і далі ландшафтні пожежі на лінії бойового зіткнення. Продукти горіння, викинуті в повітря внаслідок ракетних ударів, вже потрапили до багатьох сусідніх країн. Ці ризики стають ще більш загрозливими в контексті органічного виробництва, яке базується, як ми знаємо, на принципах екологічності та відсутності хімічного впливу. Агромілітарні забруднювачі можуть потрапляти до органічної сільськогосподарської продукції через кілька шляхів, навіть за умов дотримання вимог органічного виробництва. Основні механізми їх потрапляння в органічну продукцію спільні та включають в себе забруднення ґрунту, локальне мілітарне забруднення та попереднє використання поля для традиційного сільського господарства з обробкою пестицидами чи обробкою хімічними добривами, залишки яких можуть знаходитись в ґрунті протягом тривалого часу.
Повітряне перенесення дрейф і осідання на органічні посіви цих речовин. Це забруднення води для поливу органічних культур агромілітарними речовинами. Це контамінація під час зберігання, під час транспортування разом з неорганічною продукцією. Це ризик забруднення органічної продукції залишками пестицидів або хімікатів, які можуть бути там присутніми в сховищах, в контейнерах або на транспортних засобах. Також до контамінації можна віднести міграцію агромілітарних забруднювачів через ґрунт та воду з прилеглих ділянок під впливом дощів, іригації або ерозії. Концентрація цих забруднювачів у органічній продукції є динамічним процесом, який залежить від багатьох факторів. Шляхи потрапляння забруднювачів. Це може бути пряме забруднення, яке є більш локальним та більш концентрованим, його важко усунути. Це може бути вторинне забруднення, що відбувається через міграцію, а саме розповсюдження цих речовин водою, повітрям. Воно є менш концентрованим, але охоплює більше території. Це інтенсивність та тривалість, бо великі дози забруднювачів та більший час впливу призводить, звісно ж, до більш високого рівня їх концентрації в рослинах і в довкіллі. Це використовувані типи хімічних речовин. Вони можуть мати різну токсичність і різну здатність накопичуватись як у ґрунті, так і в рослинах, і потім потрапляти в сільськогосподарські продукти. А у випадках використання зброї та боєприпаси вони та, також всі мають різний хімічний склад, що саме і визначає їх вид і концентрацію токсичних речовин. Промислові підприємства, вони також викидають в атмосферу, воду і ґрунт різноманітні забруднювачі, які потім можуть потрапляти в сільськогосподарські угіддя, а у випадках руйнування таких об'єктів може стати джерелом додаткового забруднення. Механізми забруднення і агрохімікатів, і військових забруднювачів є однаковими, але їхні джерела, масштаби забруднення та довгострокові наслідки суттєво відрізняються. Це Ці відмінності в джерелах забруднення органічної продукції агрохімікатами та військовими забруднювачами зумовлені їхньою природою, способами використання та наслідками для довкілля. Мілітарні забруднювачі, як ви можете бачити, вони мають більшу токсичність, більший масштаб забруднення і більшу тривалість впливу. Отже, для агрохімікатів джерелами джерела забруднення в нас пов'язані з сільськогосподарською діяльністю та зі зберіганням продукції. Мілітарні, звісно ж, пов'язані з використанням зброї, з військовими об'єктами, з зонами бойових дій та руйнуванням інфраструктури. Відомо, що в органічній продукції обов'язково контролюється певний перелік речовин. Однак внаслідок бойових дій у довкілля потрапляють нові потенційно небезпечні речовини, що вимагають обов'язкового додаткового контролю. Це саме є мілітарними забруднювачами. Основним завданням лабораторних аналізів органічних продуктів в цей період є оцінка ступеня забруднення та потенційних ризиків для здоров'я та людей. Важкі метали. Основними джерелами збільшення їх вмісту саме під час військових дій це є боєприпаси, це є військова техніка та руйнування промислових об'єктів. Хімічні речовини, такі як нітрати, є основною складовою багатьох вибухових речовин, і а, при вибухах вони розкладаються і утворюють нітратні сполуки, які забруднюють ґрунт і воду. А також органічні забруднювачі – це поліциклічні ароматичні вуглеводні, так звані ПАВ, утворюються внаслідок неповного згоряння органічних матеріалів, таких як паливо, пластик, гума. Вони також потрапляють у ґрунт і повітря, де вони акумулюються в продуктах харчування. І діоксини, що в нас виникають під час горіння хлоровмісних матеріалів, таких як пластмаси, які присутні в техніці, спорядженні або будівлях. Важливо пам'ятати, що діоксини є групою надзвичайно токсичних органічних сполук. І навіть за відсутності військових конфліктів широке використання агрохімікатів у сільському господарстві створює значні ризики для довкілля, для здоров'я людей, для вирощування органічної продукції, Залишки пестицидів, нітратів та інших хімічних речовин забруднюють ґрунти, води, рослини, підриваючи якість органічної продукції. Агрохімікати, такі як пестициди, гербіциди та добрива, часто містять токсичні компоненти, які можуть акумулюватися у, в ґрунті та у водних ресурсах. Добрива спрямовані на покращення врожайності, забезпечуючи рослини необхідними поживними речовинами. Вони класифікуються за основними елементами, які вони постачають. Це азот, фосфор і калій. І, наприклад, для азотних добрив небезпечним фактором є потрапляння залишків нітратів у ґрунт і воду з азотних саме до добрив, і це викликає накопичення нітратів у рослинах, що шкоди, що шкодить їх органічному статусу. Фосфатні добрива можуть містити залишки важких металів – кадмію, свинцю, що також проникають в ґрунт і воду. Калійні добрива виготовлені з природних мінералів, таких як сильвініт і карналіт, можуть також містити домішки важких металів, а хлориди та сульфати, які там містяться, впливають на здатність рослин поглинати поживні речовини. Пестициди за призначенням в нас поділяються на гербіциди, інсектициди та фунгіциди. Один з найпоширеніших гербіцидів – це гліфосат, який відрізняється дуже довготривалою присутністю у ґрунті. Інсектициди, такі як органофосфати, карбамати і неонікотиноїди, найяскравішими представниками є хлорпірифос та дельтаметрин. Фунгіциди можуть забруднювати водні ресурси і викликати резистентність у грибкових патогенів. Розповсюдженим фунгіцидом є карбендазим та металаксил. Перейдемо до важких металів. Важкі метали серед джерел сільськогосподарських саме потрапляння важких металів в рослини та у ґрунт є саме добрива, частково пестициди та осад стічних вод. Надмірне використання добрив протягом тривалого часу призводить до накопичення важких металів у сільськогосподарських ґрунтах. Спільний вплив цих факторів, він створює ризики для розвитку органічного землеробства, де контроль забруднень має першочергове значення.
Синергізм в агромілітарному контексті означає, що поєднання цих хімічних речовин, агро та мілітарних, може значно посилювати їхній токсичний вплив. Наприклад, синергізм важких металів і пестицидів. Таке поєднання може посилити токсичність для ґрунтових організмів і рослин і серйозно погіршити якість харчових продуктів. Синергетичний вплив вибухових речовин і гербіцидів здатний збільшити рівень ураження рослин, а також сприяти більш інтенсивному розпаду гербіцидів у токсичні побічні продукти. Синергетичний ефект між оксидами сірки та азоту і агрохімікатами може викликати погіршення ґрунтової структури, зниження врожайності і накопичення токсичних речовин у рослинах. В нашій лабораторії ми проводимо моніторинг статистичних даних усіх вище зазначених речовин, що дає змогу нам оцінити динаміку їхньої концентрації та виявити потенційно небезпечні ризики для здоров'я населення і для якості продукції. На даному слайді ви можете бачити відсоток продукції, в якій було виявлено пестициди в проаналізованих зразках сої та соняшникової олії за двадцять третій та двадцять четвертий роки. Наявних закономірностей не було виявлено, однак можна помітити, що для соняшникової олії протягом двох років характерне виявлення металаксилу та тіаметоксаму. Аналіз вмісту пестицидів у зазначених продуктах, це пшениця і кукурудза, за двадцять третій та двадцять четвертий роки також не виявив чітких закономірностей щодо рівнів або типів забруднення. І найбільш поширеними пестицидами, як ви можете бачити, для пшениці та кукурудзи є піриміфос-метил. Загалом наявність різних пестицидів у цих продуктах у різні роки може свідчити про кілька важливих факторів. Це мінливість умов вирощування та обробки, це різноманітність джерел походження цієї продукції, а саме вирощування у різних регіонах, це особливості пестицидів.
І наявність різних пестицидів у продуктах, навіть за відсутності закономірностей, може свідчити про потенційні загрози для здоров'я споживачів через сумісний вплив хімічних залишків, ефект синергізму, як я раніше сказала.
Юля, час.
Так, з початку двадцять четвертого року в ході лабораторного моніторингу в різних органічних зразках олійних культур та продуктів їх переробки було виявлено наявність ряду хімічних речовин, більшість з яких є пестицидами. Дані результати вказують на те, що джерелом забруднення не є військові дії, а фактори, що пов'язані з аграрним виробництвом, транспортуванням та зберіганням продукції. Результати статистичної обробки даних вказують на значне збільшення вмісту поліциклічних ароматичних вуглеводнів у зразках соняшникової олії. За нашими даними, сума ПАВ чотири та бензопирену в зразках соняшникової олії збільшилась відповідно на дванадцять і дев'ять та тридцять сім і чотири відсотки порівняно з довоєнними показниками. Для соєвої олії середні значення не показали значних відхилень та перевищень вмісту. Хоча середні значення залишаються стабільними, збільшення мінімальних концентрацій ПАВ чотири та бензопирену на тридцять п'ять та п'ятдесят відсотків відповідно вказує на зростання фонових рівнів забруднювачів, що може в майбутньому призвести до підвищення вже середніх і міні-, та, та максимальних значень, якщо така тенденція продовжиться. Для зразків ріпаку зафіксовано підвищення всіх зна-, зна-, значень у порівнянні з довоєнними роками. Фіксується навіть збільшення в десять разів для бензопирену та в сім з половиною разів для ПАХ чотири. Під час аналізу вмісту важких металів у зразках пшениці, отриманих з різних регіонів України, було встановлено, що концентрація цих елементів залишається в нормі. Можна помітити у зразках кукурудзи незначне зростання концентрації деяких важких металів, такі як вміст заліза, цинку та міді, в порівнянні з довоєнним роком. У зразках соняшникової олії спостерігається збільшення максимального вмісту заліза, міді та цинку в порівнянні з двадцять першим довоєнним роком. Незважаючи на загальну тенденцію до збільшення концентрації деяких важких металів, спостерігаються значні коливання як мінімальних, так і максимальних значень вмісту металів в різних зразках. Це може свідчити про неоднорідність забруднення ґрунтів та рослин.
Ем, Моніторинг вмісту діоксинів, е, проведений нашою лабораторією, показав, що всі проаналізовані зразки демонструють стандартні значення, які не перевищують е, допустимі межі. Звісно, що повну картину е, зі збільшення вмісту вищевказаних забруднювачів ми зможемо цілком оцінити е, після аналізування врожаю безпосередньо з земель, на яких відбувалися саме бойові дії. Але наявні тенденції зі збільшення поліциклічних ароматичних вуглеводнів, вмісту деяких важких металів вже може свідчити про наявність впливу військових дій на вирощування органічної продукції. Тому ми хочемо підкреслити, що лабораторні аналізи з вмісту цих речовин є важливими для підтримання високих стандартів якості та безпеки продукції. Наша лабораторія займається цими питаннями вже більше двадцяти років, та наша компетентність підтверджена наявністю багатьох акредитацій, таких як ГАФТА, ФОСФА, ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять. Дякую за увагу. Хотіла б зазначити, що ми відкриті до співробітництва як з навчальними закладами, так і з підприємствами. Наші контакти ви можете бачити зараз на слайді. Ще раз дякую.